Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми запрошуємо вас на чарівніший куточок нашого краю – невеличкий дендропарк на території Мильнівської школи. Він з'явився ще наприкінці 60-х років минулого сторіччя, коли великий сподвижник Мильна, тодішній директор школи Богдан Зозуля, заклав дендрарій. Тепер це місце для проведення екскурсій, уроків серед природи. Кожен житель села має можливість уповні оцінити красу природи, ознайомитися з екзотичною рослинністю, представниками флори різних континентів. Втім, сьогодні ми розкажемо вам про справжній екзот – голчасте дерево, найдивовижніше серед колючих побратимів. Тис ягідний. Дивна назва, чи не так? Річ у тім, що тис насправді родить не шишки, а яскраві червоні ягідки. Вродить і красується, на темно-зелених гілочках плоди горять, мов коштовні коралі. Власне, звідси і походить назва ягідний.
Це зникаюче дерево занесене до Червоної книги світу, яке можна побачити в нас на верхній терасі шкільного дендрарію. Цей вид дожив до наших днів, заставши епоху динозаврів з льодовикового періоду. Пращури тисів з'явилися на нашій планеті більше 100 мільйонів років тому. Їхні викопні залишки знайдені в ранніх верхньокрейдових відкладах. Це релікт третинного періоду, що зберігся без видимих змін, щонайменше з пліоцену, геологічної епохи, неогенового періоду, кайнозойської ери близько 5 мільйонів років тому, тобто дуже древній представник карпатської флори.
Тис ягідний дійсно унікальна рослина. Вітчизняні біологи вважають, що в давнину він займав великі території, та людина нещадно експлуатувала його через міцну деревину, поки не винищила. Поступово запаси тиса ягідного почали занепадати, адже відтворитися із-за повільного росту він не встигав. Про зростання цієї рідкісної хвойної породи в українських Карпатах в міжльодовиковий період свідчать післяльодовикові знахідки деревини тиса від половинної крента у Верховинському держлісгоспі. Про широке поширення в минулому тису в нашій країні свідчать численні топоніми, зокрема назва річки Тиса на Закарпатті, містечка Тисмениця під Івано-Франківськом та чимало сіл Тисів, Тисовець. У всіх країнах тис порахований. До речі, в Україні він росте у важкодоступних місцях Карпат і Криму. В нашій державі нарахували приблизно 10-12 тисяч дерев тису ягідного. Це дуже мала кількість.
Зміна клімату, погіршення екологічної ситуації, починаючи ще з бронзового віку, з кожним днем наближається цінний релікт третинної флори до неминучого зникнення. Ось чому реліктові рослини особливо беззахисні сьогодні і потребують охорони. Тим більш, що кожен з них є дивовижною цінністю для природи, тому що є гостем з далекого минулого.
Тис ягідний має сильні бактерицидні властивості, вбиває навіть мікроорганізми, котрі є в повітрі. Люди вважали, що хата, в якій хоча б балки зроблені з тиса, надійно захищена від хвороботворних інфекцій та оберігатиме своїх мешканців під час епідемій. Річ у тім, що це дерево виділяє сильні фітонциди, які гальмують розвиток бактерій і навіть шкідників, комах, червів. Крім того, тис ягідний використовувався в якості рослини оберегу, так як за переказами нечиста сила уникає його. Фактично середовище навколо цього дерева стає стерильним. Цю властивість тиса ягідного випробували лікарі. В ботанічному саду під тисом вони успішно провели операцію, не вдаючись до звичних засобів стерилізації інструментів і середовища. І тис ягідний підтвердив свою репутацію дивовижного дерева. Розповідає, як колись найбільші косівські багачі в гуцульських Карпатах вміли похизуватися своїми статками навіть у день власного похорону. Для цього вони замовляли труну з тиса ягідного. У такій домовині, знали вони, їхні тіла не точитимуть хробаки. Уже тоді горяни відали про унікальні властивості цієї рослини, тож покійник у такій труні не розкладається, а муміфікується. Біднякам така домовина була не по кишені, та й не кожен багач міг до неї доробитися, бо коштувало таке дерево дуже дорого. Це підтверджують і податкові книги кінця 17 століття, де є записи, що мешканцям Косівського повіту навіть данину дозволяли сплачувати тисом, так високо цінувалася та деревина. У Карпатах тис ягідний був на вагу золота. У 1885 році на державній виставці у Будапешті був виставлений пень тиса діаметром 120 см, вік якого сягав за тисячоліття, привезений з Карпат у урочище Чорний Грунь.
Не тільки Колумбові, але й тисові людство завдячує великими географічними відкриттями. Без нього мореплавці навряд чи змогли переплисти величезні простори океанів. Саме з тису зробили найважливіші деталі кораблів, адже він не гній дерево. Його гарна ароматна червоняста деревина, ядрова, без смоляних ходів, надзвичайно тверда і важка, має високі механічні властивості. Вона стійка проти гниття, тому називають тис в народі не гній деревом. Потрапивши у воду, тис не гниє роками десятиліттями завдяки високому вмісту ефірних масел та дубильних речовин.
В одному з берлінських музеїв ще тепер зберігається з деревини тиса дружини давньоєгипетського фараона. У Румунії різьбили з тису іконостаси в церквах, що були навіки, назавжди. Гуцули, будуючи дерев'яні покрівлі хат, використовували гілочки тису замість цвяхів. Та що цвяхи, у Хустському замку з тису виготовляли навіть гарматні ядра. Упавши на землю, вони відскакували, ніби м'ячі, завдаючи ворогові нових ударів. З тису виготовляли лопати, ремеші, основи мостів. Це не дивно, що його повсюдно вирубували. Архіви 13 століття свідчать про розповсюдження у минулому Європі торгівлею. Ця торгівля продовжувалася аж до 19 століття.
Роль відіграв тис у європейській історії. З міцних та пружних гілок тису виготовляли британські луки, які довгий час були найпотужнішою зброєю піхоти та зіграли свою непереможну роль у найвідоміших історичних битвах. Можна вважати, що Британська імперія зобов'язана йому своє існування. Навіть на сучасний погляд то була серйозна зброя. Висота лука доходила до 2 метрів, вага до 5 кг, дальність ефективної стрільби 200 метрів, дальність максимального польоту стріли 400 метрів. Давні римляни назвали тис королівським деревом. Ним оздоблювали палаци царів та імператорів, також робили скриньки для коштовностей і парфумів. Мебель зі тису була настільки рідкісною і дорогою, що її навіть згадували в літописах і казках. Мебель чи сходинки до будинку зі цієї деревини можна вважати вічними. У приміщенні біологічного факультету Львівського університету імені Івана Франка з одного боку є сходи каменя, а з другого зі тису ягідного. Їм вже понад 300 років. За цей час камінь вже кілька разів ремонтували, бо вони стерлись, а тисові нема зносу.
У тиса є дивовижна здатність. Після 500-річного віку всередині стовбура утворюється порожнина, де з'являється повітряне коріння.
Якщо дерево якимось чином ламається, то в порожнині з нього починає формуватися новий стовбур. В результаті одне дерево з віком є переплетенням стовбурів. Така особливість робить тис подібним на птаха Фенікса, символу безсмертя і торжества життя над вмиранням.
Через те, що стовбур протягом віків стає порожнистим, неможливо обчислити точний вік дерева по річних кільцях.
Природні тисові ліси, які до цього часу збереглися подекуди в Європі, це місця з інтенсивною енергетикою. Ймовірно, друїди спеціально висаджували там тиси. Як би там не було, але навіть серед білого дня сучасний мандрівник, який потрапив в тисовий гай, відчуває дивний трепет. Що казати про дивних язичників, які здійснювали там свої обряди в світанковому тумані.
А в спекотний полудень, як кажуть, тисовий гай насичується випарами, які можуть ввести людину в транс. У стародавніх кельтів тис був символом безсмертя, а порожнисті стовбури тисів вважалися воротами в інший світ. Ці дерева з темно-зеленою хвоєю і химерно переплетеними стовбурами росли в місцях, які у кельтів вважалися особливими. Там хоронили королів і проводили обряди. Деякі цвинтарні тиси кровоточать. Періодично з отворів в їх корі випливає темна червона або бура рідина. Як це виглядає, показано у готичному атмосферному фільмі «Сонна лощина» режисера Тіма Бертона, що побачив світ у 1999 році. Фільм базується на творі Вашингтона Ірвінга «Легенда сонного виярку», написаного на основі кельтських міфів і легенд.
Дерево мертвих.
Кров. Стійте тут. Це дерево прохід. Ворота між двома світами.
Тис ягідний – отруйна рослина. У деревині, корі, пагонах і насінні тиса міститься отруйний для людини і тварини токсин – алкалоїд, який паралізуюче діє на серце, викликає конвульсію і зупинку дихання. Досить витяжки з 5 грамів хвої тиса для того, щоб убити людину. Хоча лісівники зауважують, що зайці і олені їдять тис без шкоди для власного здоров'я. Концентрація отрути в деревині, особливо старих тисів, настільки велика, що за старих часів, якщо треба було отруїти людину, йому просто подавали вино в красивому різьбляному кубку з тисового дерева. Зокрема, про такі випадки пише історик Пліній Старший у природничій історії. Сучасні фармакологи вважають це цілком ймовірним. Французькі перекази також не оминули увагою отруйні властивості цієї рослини. В одному з них розповідається про смерть ченців, що злочували в приміщенні з тисовим паркетом. У легенді безумовно перебільшені отруйні властивості цієї рослини. Підлягає сумніву і неминучість небезпеки, якщо вдихнути його випаровування.
Справа в тому, що в деревині, корі і хвої тиса, єдиного з хвойних порід, не утворюються смолисто-бальзамічні речовини з фітонцидною дією. У цьому може переконатися кожен. Поблизу дерева немає характерних хвойних пахощів.
Останній чверті ХХ століття з тиса ягідного виділили алкалоїд таксол, який дуже добре показав себе під час лікування злоякісних пухлин. Тож науковці вважають, що лише через одну цю здатність цілюще дерево заслуговує на те, щоб його розмножували. Усезнаючий Google стверджує, що Львівський інститут економіки та туризму розробив і отримав добро на реалізацію експериментального морозива з додаванням джему із тисових ягід.
В тому, що тис ягідний потребує цілковитої охорони не тільки в заповідниках і заказниках, переконувати зайве. Скромні розміри, надзвичайно повільний приріст, труднощі у відновленні, пов'язані з дводомністю квітів, не дають йому перспективи перемоги у боротьбі з іншими видами. Тис ягідний давно зник би з лиця землі, якби не мала потреба світла, завдяки чому зумів вижити в тіні насаджень інших дерев. Тож, коли ви наступного разу будете в дендрарії, зверніть свою особливу увагу на цю дивовижну рослину. Хто знає, скільки ще таємниць вона приховує.
Ось і завершується наша мандрівка світом рослин, сповненим чарів і краси. Ми відвідали шкільний дендрарій, помилувалися унікальною рослиною, вразливим заповідним деревом, яке дивує і лікує. Ця незнайома ялинка – рідкісний реліктовий вид, який формує нашу ідентичність. Кожен, хто знає і береже такі місця, творить історію, збагачує спадщину нашого народу. Дякуємо усім, хто стоїть на варті нашої духовної і історичної пам'яті. Запрошуємо відкривати Україну разом!
На вигинах пружна, як тисовий лук, ти мчишся із лісу до лагідних лук, пронизуєш простір, як тисовий спис. Скажи мені, тисо, про дерево тис, повідай про древо своє родове. Тиса немає, а тиса пливе. Із гір смерекових спішить собі вниз, в сади виногради, забувши про тис. Що ж, тисо, так само спішила я від гір, та, може, зберігся десь тисовий бір.